Колись давно жив собі король, у якого були прекрасні дочки. Наймолодша була дуже вродливою. Біля палацу розкинувся ліс. Принцеса в теплі дні любила приходити, сідати на край і гратися зі своєю золотою кулькою. Але одного разу сталося лихо. Кулька вислизнула з її рук. Принцеса сіла і почала гірко ридати. Потім пролунав звук. Чого ти плачеш, королівна? Побачила королівна і замітила. О, це ти, водяне мала створіння. Я плачу, тому що моя золота кулька впала у воду. Не сумуй, королівна, я можу її тобі дістати, але що ти мені за це даси? Все, що захочеш, жабеня, мої перли, мої коштовності, навіть мою золоту корону. Не потрібні мені твої перли, не твою золоту корону. Але якщо ти дозволиш мені грати свої ігри, дозволиш спати на твоєму ліжечку, дозволиш їсти з твоєї тарілочки, то тоді я тобі дістану твою кульку. О, так, так, жабеня, подумала королівна. Це таке мале жабеня надіється, що я буду з ним дружити. Королівна пообіцяла, а жабеня дістала кульку. Королівна взяла і побігла швидко, а жабеня говорить: «Стій, королівно, я не можу так швидко бігати». Сідає королівна за стіл і бачить, стукає хтось в двері, відчиняє і бачить жабеня, а жабеня таки дивилася на неї. І швидко закриває двері, перелякана, сідає за стіл. Помічає це король і говорить: «Королівна, чого ти така налякана? За дверями дракони». Ні, король, там за дверями мале бридке жабеня. Що вона хоче? Сьогодні я гралася зі своєю золотою кулькою, і вона в мене впала із рук. Але це мале жабеня дістало її. А я йому пообіцяла, що буду приймати свої ігри, дозволю спати на своєму ліжечку і дозволю їсти свої золотої тарілочки. А я не витримала. Король сказав: якщо тобі він допоміг, ти маєш допомогти йому. Королівна пішла неохото, відчинила двері, жабеня подстрибало і сказало: «Королівна, підсунь мене, я не дістаю до тарілочки твої». Королівна підсунула жабеня, і жабеня сказала: «Все, я наївся, віди мене до твоєї кімнати». Королівна взяла двома пальцями і поставила його в кут, але воно підстрибнуло і прошепотіло: «Королівна, мені холодно, підніми мене на твоє ліжечко». Королівна взяла його і кинула зі всієї сили на підлогу. І раптом посипались блискітки, і з'явився гарний юнак. На другий день приїхала карета з білими кіньми. Ось так і закінчилася наша казка, історія, а принцеса більше ніколи не давала обіцянок, яких не могла зробити.